Так, приїхав до нас такий от Pegasus алюміній на двадцять восьми колесах, електровелосипед. Дуже добротний, щоб ви розуміли. Мотор Bosch, акумулятор Bosch, зарядний пристрій Bosch. На планетарній втулці то дуже добре, Nexus вісім. Дуже міцна і працює дуже добротно. Значить, має гідравлічні гальма фірми Magura обвідні. Має у нас двадцять восьмі колеса. Має у нас, значить, дивіться, вилучка амортизаційна. Ходить дуже добре, є дзвіночок, перемикач дуже класно працює, легесенько. То, значить, дивіться, у нас монітор бошовський стоїть. Тут ви маєте джойстик, переключаєте собі, бачите, спорт, турбо. Турбо то до п'ятдесяти кілометрів проїжджаєте, але він вам дуже сильно допомагає. Наприклад, якщо ви собі хочете педальками покрутити, включаєте Тау, і, наприклад, там сімдесят кілометрів ви собі їдете на одному заряді і ще підкручуєте цей. Руль піднімається, опускається без проблем. Є фара, передня, задня, колеса двадцять вісім. Значить, динамо втулка тут стоїть, яка дає енергію, щоб не брати з акумулятора на ту фару, на передню, на задню. Плюс має тут, бачите, амортизація, яка глушить цю вібрацію по спині, по позвоночнику, то дуже добре. По брусчатці, по бруківці, їдеш на Мерседесі, тут маєте добротне сідло, силіконове під любу задницю підстроїться, є багажник. Зараз покажу, ставлю з другої сторони. Ось так, дивіться. Значить, мотор модель мотора Bosch. Педальки є добротні, є у нас підніжка тут, рама, все дуже в гарному стані, чорний, класика. Взагалі добре. На ріст десь може бути метр шістдесят до метра вісімдесяти. Зараз я вам покажу, як працює тут. Резина Швальба Плюс, то така непробивна, можна по стіклах проїхати, по колічках, не переживати. Так, зараз вам покажу тут наші ключики. Батарея знімається. Дивіться, зарядний пристрій Bosch в нього. Так, як він буде знімати. Ось тут буду показувати ці. Раз. Так. Підключаю. Так все працює, бачите? Зарядка пішла. Все працює, зарядне, все в комплекті. Нема такого, щось не працює, щось не робить. Комусь буде цікаво, пишіть. Або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua, або в TikTok, або в Instagram, або в Facebook Ігор, Ігор Бжик. Також відсилаємо по Україні новою поштою без проблем.